Вітаю вас! Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Давайте подивимося, чи буде Донецьк звільнений до кінця 23-го року, чи це буде на початку 24-го року. Буквально щойно сідала за стіл робочий робити абсолютно інший прогноз і прочитала цей коментар як крик душі, крик серця свого підписника і вирішила так, давайте ми подивимося більш нагальне запитання. Звучав коментар так, це якраз під відео про Крим, да, от Буданов заявив, що Крим повернеться до кінця 23-го року. І коментар звучав від людини так: а що з Донецьком? А Донецьк так і залишиться під Росією чи повернеться? Давайте подивимося Донецьк, якби Донецьку область. Взагалі, Донецьк, поговори зі мною. Розкажи мені твої плани, твої чаяння. По Кельтському хресту дивимося. Вісім жезлів. Це карта швидкості, швидких змін. Це карта нових змін, мається нових так, хочу швидко сказати. Нові енергії, скажімо так, не старі, а нові енергії. Тобто не коли ми перепідписуємо якісь там договори, папери, коли пісня гарна, нова, починаємо знову. Ні, це щось про нове. Дивимося далі. Карта сили, карта духовної сили. Тобто це зараз Донецьк. Там відбуваються переміни, якщо вони нам навіть і невидимі. Але тут ще про те, що Донецьк сам зізрів до цих перемін. Духовно він зізрів в планах по Донецьку. Залишається ще якби двовладдя, ще як роздирають навпіл місто, протиріччя. Так, основа ситуації. Карта справедливість. Ну, мені подобається те, що я бачу. Тобто це суди, це юридичні питання, вони змінюються. Тобто якраз основа питання, да, основа ситуації. Чи їм буде Донецьк, чи він повернеться. Ну, дивимося, нещодавне минуле. Нещодавне минуле вбите. Зрозуміли? З нещодавним минулим покінчено. Навіть якщо ми цього не розуміємо і не усвідомлюємо на цей момент. Крапка.
Добре, а майбутнє найближче? П'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це ще фейки, це ще погрози на словах. Це ще, ну, наприклад, на інших колодах це, як називається, пірова перемога. Це ще не кінцева точка, це ще боротьба. І в документах теж, і на словах теж. Як сам Донецьк і люди, які в ньому, впливають на цю ситуацію? От цікаво, до речі. Ой, ну конкретно вийшла територія королева жезлів. Королева жезлів – це не агресивна енергія. Вона вогняна, вона проактивна, тут про проект. Взагалі це територія, але вона є дещо, не те, щоб там пасивна. В мене є проект, в мене є намір, але зайвий раз я не піднімуся. Тобто я спостерігаю, а ну ще. Я чекаю, <laughs> теж карта. То дев'ятка кубків – це втягнутість в широкі соціальні процеси міста. Тут як швидше я чекаю гостей. Я вже знаю, що вони прийдуть, я знаю, що в мене має бути свято, вже як ніби все готове. Це так місто зі мною розмовляє. Він каже, що вже все, в принципі, вирішено. Але тут не саме місто, місто і люди, які в ньому, проактивно тут не впливають на ситуацію. Якби тут швидше, знаєте, як прийняття ситуації. Мало того, я хочу сказати, що вони отримують хороші результати від того, як вирішиться питання. Подивимося зараз, як воно вирішиться. Що йде з простору? Зараз, можливо, плутано говорю. Ну, доля веде. Ви розумієте, доля веде. Тобто я що розумію? Минуле закінчене, крапка на ньому поставлена. Ідуть нові енергії. Так, на словах ще багато конфліктів, от вони юридичні, ці протиріччя, ще вони йдуть, нікуди вони не відійшли і немає монолітності, немає одностайності. Тим не менше, населення, як, ну, вже не дивно, якщо раніше багато кричали «Росія матушка», да, я чувствую себе русским, у мене дуже багато з Донецької області знайомих, які казали, ну, да какая разница, і ми браті-сестри, серйозно. То тут є таке, знаєте, якесь прийняття ситуації, прийняття нових енергій на підсвідомому рівні. Доля веде, добре, страхи, надії, сподівання міста.
Це карта самообмеження, все-таки протиріччя є. От я кажу про одностайність. Ну, тут все одно є такий момент неактивності. Місто ніяк не активнічає, місто чекає. Застаріла дуже проблема, двійка мечів, старий місяць. Ще розум з серцем десь сперечаються. Мені ще треба побути одному, закритися і подумати. Можливо, не самому місту подумати. Можливо, ті, які рішають долю, ще думають, як виграти час, як взагалі щось виграти, гроші. Результат. Карта дурня, обнулення ситуації. Шістка мечів, відлюдник. Я не бачу, щоб вже зараз раз і повернулася в лоно от України. Ситуація обнулюється. Тут оця буквально карта говорить вперед до нових берегів. По відлюднику, знаєте, що би я сказала? От якби я ворожила конкретно людині, так от інколи добре відходити від ситуації, тому що ситуацію зрозуміти можеш тільки коли ти вийдеш з неї і візьмеш метафорично подібне щось. От що б я сказала людині? Я б сказала, що ти починаєш з нового листа, а твоє майбутнє не повториться, воно закінчено, там все. І тебе, між іншим, і зрадили, тут якби і Росія зрадила. Ти достатньо сильний і ти готовий до нового. Коли тобі будуть в твоїй дорозі збивати тебе з твоєї дороги, а буде збивати простір, давати фейки, давати викривлену інформацію, ти мусиш не летіти від неї, не ховатися, а йти прямо на неї і розбиратися. І від, як та, зерна від плевел. Це твоя робота, от вона, не поспішаючи. Да? Тут говорять знову-таки, треба зробити вибір і самому населенню. Інколи, знаєте, буває, як там, остання крапля, да, і вона переважає. Я б ще людині що сказала? Зупинись на секунду, прийми рішення і відправляйся все-таки в дорогу. Обнулення минулого і так само початок життя з нового, з чистого листа. Дивіться, цей хлопчина дивиться Не під ноги. Там скеля. Якби страшно починати. Йому не страшно. Він натхнений ідеєю, вірою якоюсь. Він має підтримку там пса, свого друга. Причому зверніть увагу по колористиці. Пес такий самий, як і хмари. Тобто це як, ну, з неба посланник. Знаєте, як кажуть, Бог втілений в тваринку. Тобто Бог, він є у всьому. І в даному випадку така його підтримка. Так от відправляйся в дорогу, але один, от в чому ситуація. На дні колоди рицар Пентаклів – це про дуже довгий шлях. Але чому він довгий і повільний? Тому що вірність твоєї мети, цілі і бажання перевіряється саме часом. Якщо це твоя ціль, ти до неї дійдеш в будь-якому випадку. Якщо ні, звернеш. А у мене немає відповідь на запитання щодо кінця року, чи Донецьк буде. Не бачу. Тут така історія, я б сказала так, назад дороги немає. Попереду є дорога, але ти цілі ще не бачиш. Де та ціль? Ми її не бачимо. Однозначно тебе веде доля. І ти мусиш відійти від минулого і йти вперед. Складний емоційно шлях. На дорозі. Тут, розумієте, тут мені не показують уже результат, мені тут показали шлях і дорогу, яку зараз буде проходити Донецьк. І, напевно, в ситуації з Донецьком це не може бути швидко. Тут ще фейкові закони будуть, тут говорять, що є підступні хитрі речі, Росія ще буде щось робити. Але що цікаво, в цьому розкладі не випала не Росія, не Україна. Ну от як самі показники там в мене, імператриця, імператор, там президент російський чи український. Тут випало про людей, про саму територію, яку веде доля. Я розумію, що ви хотіли, напевно, більш однозначної відповіді, яка би так раз і вам дала відповідь. А тут говорить, що у цього відлюдника, у цього путника, мандрівника зараз ціль сама дорога.
Навчитися йти і не боятися, оприділитися куди, по справедливості, це тобто оприділитися з цінностями. Тут так цікаво, от Верховний жрець – це така духовна карта, такі духовні матерії. Це життєва земна справедливість юридична. В неї вгору меч направлений справедливості, у нього два пальці. І бачите? І відлюдник. Бачите? Ідеш сам, керуєшся. Ну, немає чіткої відповіді однозначної, зато чесно. Ну, тобто, я вам не сказала, уху, ну добре, ЗСУ, військові, от стратегічно, будуть допомагати прийняти рішення Донецьку. Ви ж зверніть увагу, я ж зараз розмовляла з душею міста. З душею міста. І сама душа міста, як би так описати? До мене, коли на консультації приходять і часто кажуть, ну що там? Що там доля приготувала? Що там? А я дивлюся карти і бачу те, що зараз. Я кажу, долю ви куєте в цей момент. Що буде допомагати на шляху до мети? Взагалі, яка мета Донецька теж? Її не побачила. Яка мета Донецька насправді? Помірність. Щоб не чіпали, щоб спокійно. Ну, от ми не хочемо. Розумієте, помірність – це не про мету, в яку я... От тому так воно повільно йде. І тому питати, а хто помірний, хто не має конкретно мети, так того долю і вирішують. Хто буде вирішувати долю Донецька? Війна. Боже, як карти працюють. Війна. Це королева військова, Україна військова. На другий цикл заходить Донецьк. За нього будуть битися диявол російський. Ще багато крутити педалі. Тут і про документи, і переробляння документів, тут і про пенсії, і про якісь гроші, які йдуть із другої сторони, російської.
Переробляння документи, нова стратегія, дев'ятка кубків. І жодного разу не виходить мені імператор. Знаєте, на що мені це подібне? Коли людина чи тварина була в клітці закрита, клітку відкрили. Це я зараз не кажу, що конкретно по земному відкрили. Я знаю вашу ситуацію, яка вона складна. Я зараз щитую з верхніх пластів, з тонкого плану. Но мені пишеться так. Клітку відкрили, перешкод як таких немає, але людина сидить в клітці, вона не поспішає виходити. Да, четвірка мечів, гляньте, як точно сказала, не поспішає. Вона в зупинці. Четвірка жезлів, четвірка мечів. Депресії немає, до речі. Але я не поспішаю. Мене так на одного хлопця завжди дев'ятка кубків випадала. Ну, карти мають кілька пластів, коли ти дивишся якісь особисті. Там одна клієнтка була постійна, і от вона запитувала постійно про одного і того самого чоловіка, чи буде він щось робити, чи він буде щось робити. А я йому кажу, він як жеманна баришня, сидить і чекає. Він собі випиває і чекає, коли ти прийдеш до нього, все порішаєш. От так Донецьк виглядає, між іншим. Донецьк розкішний, красивий, наповнений ресурсами, ресурсне місто, молоде і здорове, не дивлячись на те, що зараз понівечене. Воно чекає, немає проактивності, як немає внутрішньо такої якоїсь спільноти гострої. Можливо, я помиляюсь. Я читаю тільки карти. Напишіть ті, хто в Донецьку, як насправді відбувається. Ну, бо пам'ятаєте, коли росіяни зайшли в Херсон, люди руками зупиняли танки. Ось що я називаю проактивну позицію. Тут немає так. Немає. От та основна карта, що й вийшла, я хочу по помірності, але війна все одно заходить по королеві мечів. Така для вас поки відповідь. Вибачайте, не вимагайте від мене точнішої. Більш точніше. Мені, наприклад, все зрозуміло. Не знаю, як вам. Напишіть мені, будь ласка, це в коментарях. Так, що у мене там? 17 хвилин. Я думаю, чи поговорити мені зараз з Луганськом, чи це буде занадто довге відео. А давайте спробуємо. А тепер з Луганськом. А тепер давайте поговоримо з Луганськом і Луганською областю. Як тут ситуація? Я розумію, що це як поруч, як одна історія, як це з 2014 року ця історія тягнеться. Ну, тим більше цікавіше порівняти, наскільки енергії будуть різними чи подібними.
Основна карта. Ну, королева кубків теж. Це не агресивна карта, м'яка енергія. Я сижу з келихом. У Донецьку, між іншим, жорстча енергія. Тут вальяжніша, лінивіша. Лінивіша енергія. Що входить з простору? Сила. Як вам, любі мої, як вам? На тій самій позиції. На тій самій позиції. Це карта духовної сили. А тут ще так, я вам скажу, що може означати карта. Це, як знаєте, Нео хотів бути простим програмістом. Не знаю, чи всі дивилися, хто в мене на каналі, це кіно «Матриця». А до нього прийшла сила, духовна сила. І почала його штовхати, стати вище себе, стати над людиною, стати захисником, воїном. І тут та сама ситуація. В Донецьку там кардинальніше, там 8 жезлів, там зі всіх боків якби йде енергія, вона як з неба летить і так підкріплюється тут. Луганськ більш спокійна, більш вальяжна, мені ж так на Крим виходить. Коли я не хочу вирішувати йти щось, повертатись, не повертатись по великому рахунку. Але духовна сила тебе штовхає, вона каже, сидіти ти не будеш так на місці вже. В планах у Луганська п'ятірка мечів. Пам'ятаєте, ця п'ятірочка мечів була тут, у нас, на Донецьку. Це ж я порівнюю, да, ці прогнози. Фейки. А отут якраз в голові більше фейків. Тут більше люди дивляться телебачення, тут більше люди вірять тій викривленій інформації, що йде з Росії. Бо це в голові знаходиться. Основа ситуації. Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це невеличкі виплати. І якщо це основа, то кажуть, це хоч манюнька, але якась стабільність. От все-таки ходять російські гроші. От мені так говорять, ну хоч так. Хоч так. Нещодавно минуле. Тут жезлів. Тут лише про імпульс. Якщо в Донецьку там крапка, там болючіша крапка, і там більше усвідомлення у Донецька. Більше. Просто інше діло, що Донецьк не хоче активнічати, він хоче, щоб якось так воно все розрулилося. То тут м'якше, тут поки туз жезлів, це теж, до речі, як оця сила. Це, як знаєте, кажуть, перший зов героя. Це коли йому тільки крикнули, почулось чи не почулось, що в мене змінюється доля. Ні, не почулось, це вже відбулось. Але це вже початок новий, це така трансформація більш якась така добровільна, спокійна. Ну, вогняна, але все одно спокійна. Найближчий час, що буде? Ой, як цікаво, королева жезлів. Ну, десь якийсь є відсоток, да? Скільки? Якийсь відсоток подібності карт є. От зараз 50%.
Це знову ж таки територія вальяжна, спокійна, зайвий раз я не встану. Ну не встану я зайвий раз. Не хочу. Як сама Луганська область і Луганськ впливає на ситуацію? Це карта вибору. Це все-таки карта одною ногою там, одною ногою там. Ще в ситуації вибору, ще вибору немає. Ще немає рішучості. А що з простору йде на Луганськ? Теж два пентаклі. Подібна історія. Тут на дні колоди відлюдник, між іншим, як Донецьку. І тут, і там. Договори, переговори, тут заплатили пенсію, тут немає у людей іншого виходу. Немає. Тобто одна частина все одно працює на Росію. Ну, тому що треба якось виживати. Ну, да. А особливо, коли в тебе є діти. Що ти будеш робити? Ти будеш працювати. Надії, сподівання, страхи Луганська. Тут теж про таку історію. Я хочу жити мирно. Це моя основна цінність. Народжувати дітей, розвиватися, працювати на своїй землі. Питання, на якій своїй землі? На землі. А <laughs> я така думаю, цікаво, чи вийде якась мені фігура придворна карта. Ну, наприклад, якби королева Пентаклів, це було б однозначно Україна. Тут взагалі про мецената. Тут, якщо дуже чесно, положити руку на серце. Тут кажуть, аби платили. От аби платили, аби було стабільно. Я хочу цього. От що мені каже Луганськ, Луганська область. Дивіться, я говорю про більшу частину людей. Розумієте? Я вірю, що є люди, які дуже хочуть в Україну. Я говорю про більшість. Що карти зчитують? Енергію. Вони ж не бачать поіменно і по прізвищам. Вони бачать енергію, зчитують. Як зараз фонить, як пахне, як звучить місто. Результат. Ну, це ми так дивимося ці півроку. Двійка мечів. Бачите, подібна історія в Донецьку була. Стара історія, яка ще не вирішена. І де багато все одно протиріч. Це протиріччя, двійка мечів. От на іншій колоді тут в мене є, там схрестили шпаги чоловік і жінка, вони так з шпагами, да, як протиріччя. Він нападає, а вона йому впевнено дивиться в обличчя і не збирається здаватись. Тут говорять, що мені ще потрібно подумати. Тут ще потрібен якийсь час на подумати.
Ну, тут я хотіла запитати, а що допоможе? Диявол допоможе. Це карта диявола. А це можна считати як відкриття майбутнього. Добре, ми навіть не в контексті війни, тому що в контексті війни це завжди падає з неба, це сипить, там, якби я зараз дивилася конкретно про небезпеку і про загрози міст, я б сказала, ну, диявол запустив, буде літати. Це шахеди, це... А тут кажуть так, майбутнє в тебе відкрите, багато соблазнів, не перероблена ще тіньова своя сторона, не зроблений ще абсолютно вибір в Луганській області. Якщо Донецьк більш жорстко веде доля, і там все-таки більш уже якось так, знаєте, ну, як в пустелі ти йдеш, бачиш міраж чи не міраж? Тут ще міраж, тут ще багато страхів, тут так багато страхів. Тут буквально, якщо це майбутнє далеке, то ти кажеш, я боюсь майбутнього, я не розумію, яке, я боюсь. І тут я боюсь. Карта башні. Тут і про прильоти. Якщо в Донецьку по енергіям там вже поставлені якісь крапки, і вже ніби таки зрозуміло, хто є хто, більша частина, то Луганська область ще проходить через повне розрушення ілюзій, фейків, імперії. Ну тут і про прильоти. ППО і прильоти. От вона, Україна, вийшла. Значить, якщо вже так говорити про якусь конкретику, Луганськ буде з Україною, тому що Україна і сонечко. Україна соняшна. Бачите, соняшникова. І Україна буде виборювати свою територію Луганську. Тут якось так буквально Україна буде виборювати. Подобається це комусь, не подобається це комусь. Отака історія по Луганську, Луганській області. Але теж кажуть, що по відлюднику люди ще проходять. Тут питання до кожного, до всіх луганчан і до кожного, зокрема, куди ти йдеш. Тут ще багато хто себе шукає і хто має дати собі відповідь на запитання, на якій він стороні, на чиїй стороні. Тут не про Росію, Україну, тут про істину, тут про розуміння, хто є ворог тобі і хто є тобі друг.
І якщо інколи, от там кажуть, бомбілі, як там, бомбас, да, чи взагалі от говорять, і оці всі фейки, що українці, це вони винні. Так тут Луганськ ще мусить дати собі відповідь на запитання. Так хто бомбив? Так з кого все почалось? Так, якщо і стріляли, і воювали наші, і воюють, то це як хірург, який вирізає ракову пухлину, ось і все. І Луганськ тут ще більше в процесі. Але я побачила Україну, я побачила, що Україна буде виборювати область. Дякую вам за увагу, любі мої підписники, гості каналу, друзі, колеги. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Пишіть свої запитання, відповідаю на запитання підписників. І до зустрічі!